Ну що, ми підрихтували чуть-чуть комбайна, чуть-чуть. Ну, такі самі срочні болячки устранили, доробили труби на все мотовило. Е, тих е, ліфтерів хватило тільки на півжатки, але я надіюся, що, ну, побачимо. Е, я надіюся, що і на півжатки хватить молотити. Е, дуже класно вони тут а, чіпляються, не знаю, як вони зні... <laughs> знімаються, чіпляються. Просто ми сиділи, думали, кому цікаво, розкажу. Нічого не треба відкручувати, собі тільки щолк, щолк, щолк насадив. Е, ну, ото їх тільки стільки було. Ще, певне, стільки саме їх і треба на всю жатку. Ну, але ж хоча б на пів жатки, то вже де сильно полегли, будемо брати на пів жатки з ліфтерами. Ну, будемо пробувати, експериментувати. Фактично комбайн готовий е, до дальших поїздок. Наскільки можна сказати, що готовий. Е, значить, з січкарнею все печальненько, навіть дуже. Значить, значить, що? Ми тут зараз її загрузимо, закинемо в Кременець, в Кременці будемо помаленьку з нею гратися. Один ножик новий коштує двісті тридцять гривень. Одна та втулочка, шайбочка сімдесят п'ять гривень, а та втулочка, що всередині, сто десять гривень. Тобто, от його комплект, значить, сімдесят п'ять і сімдесят п'ять, сто п'ятдесят і двісті двадцять, сто п'ятдесят і двісті двадцять, триста, сто п'ятдесят і двісті двадцять, ё-моё, триста вісімдесят, триста сімдесят. триста сімдесят, тільки втулочки триста сімдесят, плюс болт, за болта навіть мови не йшло, триста сімдесят. І е, два ножі по двісті тридцять, триста сімдесят і чотириста. Коротше, чуть не тисяча гривень виходить ото одна та хреновина. А їх тут дофігіща. Я ще поки нічого не оприділився, що далі робити. Ну, точніше, я оприділився в одному, що в цьому е, сезоні е, на, на гречку вже точно січкарні ми не будемо робити. Однозначно, треба її не спіша. Е, один підписчик мій, до речі, дякую, е, дав номерок на Харків, де роблять такі ножі. Е, точніше, робили такі ножі. Подзвонили, подзвонив я, і вони зараз їх не роблять. Підприємство працює на оборонку. От. Е, мають залишки, там буквально пару штук ножів. Ціна В два, більше як в два рази дешевше, ніж, ніж в магазинах заводські. Але кажуть, що вони ходять нормально. Ну, не знаю. Ем, поки що думка в мене така. Оце забираємо додому, не спіша її переваримо. Ну, коли вона мені треба буде? Якщо не куплю мульчера, то треба буде малину молотити. Ну, малину молотити, то то місяців через два. Так що часу ми трошки маємо. Е, вот. Е, яке лікарство, думаю, от бачите, от вищербилася. Е, як, як, ще який варіант? Варіант такий, що повністю її розібрати. І ножі, які цілі, ну тому ножові що бракує? Ножі е, важити, е, замовити от такі побиті ножі, то вже вони, звісно, не діло, то вже піде на противоріжуче. Е, от, а ті, що такі ціліші, не сильно вищерблені, то їх заміняти і замовити втулки, скільки можна, і все на вагу. Таким комплектом, з болтом, з гайкою, все, з втулками, все підтирати по вазі, підганяти. Ну, я думаю, що ножа легко буде підтирати, ми просто його будемо якби гострити і таким чином будемо знімати з нього грами. Задача: треба купити або позичити вагу, таку, що на типу ювелірної. Е, ну і будемо гратися, будемо гратися. Ну, ще там той корпус розвалений треба. О, от бачите, вон, то верхня частина відлетіла. Він і так вже був не його, не оригінальний. Ну і будемо пробувати. От то бляху, не знаю, чи нову поставимо, побачимо. І тут ще ж, от, от бачите, замість шпонки, дивіться, яка хреновина завалена тут, болт замість шпонки. Ой, то тут, певне, шпонка не мала бути. А, поняв. Тут має бути шпонка із таким фіксатором. От. Значить, теж треба буде щось придумати. Ну, кому цікаво, кому не цікаво, бачите, як порвало її класно. Ну, зараз ми її грузимо і їдемо на Кременець в гості до міста, що їй в селі валятися тут. Отака приблизно картина. Хату треба було попідліплювати, але нема коли зовсім. Все, не вистачає часу. Ну, зараз ми робимо роботу, яка сама срочна, ту і робимо. На сьогоднішній день сама срочна робота — змолотити гречку. Змолотити десь і подіти. О, до речі, про гречку. Сьогодні дзвонив мені мій друг, підписчик і однодумець з Шумського району і казав, що йому дзвонили з Хмельницька і пропонували вже за гречку, за зерно гречки вже десять з копійками щось там. То вже теж хороша е, признака. Бо в Тернополі, коли я був кілька днів назад, то скупщики давали дев'ять, вісім, вісімдесят, дев'ять отако.
Ціна росте файно. Дивіться, яка красота на малині. Сонечко заходить за верби. Все тихенько. Десь той дим. Ні, запах ще. Може, то мені так здається. Ну, зараз перебиває, бо покосили двора трошки. Бур'ян той так пахне свіжим таким, свіжою збитою кропивою, лопухами. Малину то вже, вже б треба було б збирати, але її мало. Ну, тут на тих, звісно, є. Ну, завтра велике свято. В неділю. В неділю будемо, плануємо збирати. От така картина. Пчоли там щось теж собі трошки літають. Хатинку треба підліпити. Ну, хоча б, хоча б черепицю треба буде попідтивосувати, а то воно розмиє і буде кандрець. От така от у нас робота. Роботи, куди не глянь. Йо-моє, я те вікно збираюся сорок років зробити, уявляєте? сорок років збираюся вікно зробити. І все не вистачає часу. А, а вдома то там взагалі капець. Ну, але то таке. Якщо сильно себе гризти тими роботами, як казав один мій знайомий на роботі, і коли я робив на тракторній бригаді, робота не ху, стоїть, стояла і стояти буде. <laughs> Скільки її не робиш, її все більше і більше. Часом буває тако, знаєте, на, на якусь роботу забиваєш болта, не робиш, не робиш, а потім вже її не треба робити. <laughs> От так приємно тоді, знаєте. <laughs> Або хтось її зробив, або просто її вже не треба робити. Добре, бувайте здоровенькі, будемо догружатися і їхати на Кременець.